У Миколаєві працівники департаменту фінансового контролю демонтували низку незаконних сітілайтів і мафів. Від зовнішньої реклами очистили і територію Трояндового скверу в центрі міста. Наші кореспонденти слідкували за процесом робіт. Подробиці в репортажі Сергія Лисюка.
На території міста Миколаєва регулярно виявляють рекламні споруди та мафи, на розміщення котрих немає законних підстав. Демонтаж подібних конструкцій знаходиться в юрисдикції Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради.
Підставою для демонтажу департаментом рекламних конструкцій є наказ головного архітектора міста. Від нього надходить до нас наказ, ми приймаємо його до роботи і в подальшому плануємо наші демонтажі.
Трояндовий сквер – локація для прогулянок та відпочинку на вулиці Соборній. На його території було розміщено кілька рекламних споруд. Після проведення перевірки з'ясувалося, що вони підлягають демонтажу.
Всього на цій локації було демонтовано 7 сітілайтів. Вони були демонтовані на підставі наказів, які видано головним архітектором міста у зв'язку із закінченням строку дії дозволів на їх розміщення. В подальшому на цій локації не планується встановлення жодних рекламних конструкцій. Також через дорогу у нас на проспекті Центральному і розі вулиці Соборної було прибрано великий сітілайт. Також закінчилися дозвільні документи на його розміщення.
А як вважають мешканці Миколаєва? Чи справді подібні роботи з благоустрою зроблять місто більш привабливим зовні?
Звичайно, краще. Чесно, я не дуже сильно полюбляю ці рекламні споруди, і мені більш подобається, коли місто знаходиться без них. Воно набагато краще дивиться, чим з цими рекламними спорудами.
В парках і скверах тінь мають створювати саме дерева і кущі, а не бікборди. Так що я думаю, що це найкраще, і скоро ми тут побачимо, ну, принаймні, нові деревця там, чи саджанці, так, чи кущі. Було б непогано.
Я вважаю, що це правильне рішення, так як це доволі застарілий метод реклами, і парк без нього виглядає набагато естетичніше.
Думаю, да, потому что когда я проходил, может, месяца два, когда они были, то кто-то разбивал их часто.
Окрім рекламних споруд, спеціалісти займаються ліквідацією малих архітектурних форм. На декількох локаціях Центрального, Інгульського та Заводського районів міста були прибрані торгівельні кіоски. Вони потрапили в поле зору правоохоронних органів.
Вони були прибрані у зв'язку з надходженням до Миколаївської міської ради досудового розслідування в кримінальному провадженні, пов'язаного із незаконним збутом тютюнових виробів. Нами було перевірено наявність діючих документів на розміщення таких мафів. Встановлено, що строк дії їх закінчився.
Перевірки щодо встановлення законності розміщення подібних споруд проводяться не лише за інформацією від поліції чи департаменту архітектури. Мешканці Миколаєва також можуть звернутися щодо цього питання.
Надходять до контакт-центру при Миколаївській міській раді такі звернення. В минулому році, до прикладу, можна зазначити, що половина всіх конструкцій була прибрана саме за зверненням небайдужих містян. За останній час 50% це звернення саме містян.
В департаменті запевняють, міська влада і надалі буде дотримуватися концепції благоустрою Миколаєва, в якій немає місця нагромадженням рекламних конструкцій. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.